Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Тарас Чорновіл каже, що інформація Луценка про те, що Залужний буде послом, нічим ще не підтверджена, і Луценкові не варто заявляти про це, адже в цьому він слабо розбирається. Також прокоментував інформацію Змієвського, який з посиланням на телеграм-канали говорив про отруєння Залужного. Це також, слава Богу, виявилося не підтверджена інформація. Одразу після голосування про допомогу Україні у С Ш А Залужний, мабуть, намахав усіх, тому що ні послом, ні отруєним, ні купленим він ніколи не був та не буде він майбутній командувач НАТО. НАТО скликає засідання Україна НАТО за участю Залужного. Чи не вперше обговорюватимемо постачання П П О та снарядів Столтенберг. Понад двадцять країн бачать Залужного в якості генсека НАТО. Найбільше на цьому наполягає Джонсон. Генерал зараз проходить обстеження в Лондоні через можливе отруєння тією ж речовиною, що Ющенко. Втім, отруєння було невдалим. Доза незначної загрози здоров'ю генерала немає взагалі. Інформацію приховують повністю. За захист генерала та його обстеження відповідає Джонсон, який дуже здружився з генералом та лобіює його на призначення генерала НАТО. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що генерал Залужний не дав здати країну за двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, не дасть і зараз. Росіяни дуже бояться його і всіляко сприяли тому, аби звільнити його. Союзники з генералом, народ з генералом, а Патрушев всіляко намагається на нього вийти. Генерал Залужний, окрім пропозиції стати ревізором, може стати одним із бригадних генералів НАТО та очолити оперативний штаб НАТО, а згодом і саме НАТО. Росіяни розуміють, що для них це означатиме кінець. Екс-очільник зовнішньої розвідки генерал-лейтенант Валерій Кондратюк вважає, що у Кремлі не мають спроможностей на розширення війни у Європі. Якщо Залужний очолить НАТО, то тим більше. Віталій Купрій у той же час пише наступне. Ситуація на фронті відображає ситуацію у керівництві країною. Перше – Офіс президента. Керівник Андрій Єрмак, син полковника Г Р У Р Ф, має прямі зв'язки з вищим керівництвом Р Ф. Друге – Офіс президента, заступник Єрмака Олег Татаров, топ-слідчий команди Януковича, переслідував учасників Революції Гідності, озвучував наратив Ф С Б. Третє – Офіс президента, радник Єрмака Михайло Подоляк має рідного брата Володимира, полковника Ф С Б, який мешкає в Р Ф і підтримує агресію проти України. Четверте – уряд, віце-прем'єр-міністр Олександр Кубраков, племінник діючого міністра внутрішніх справ Білорусі. П'яте – Укроборонпром, заступник гендиректора Роман Забарчук, племінник генерала Ф С Б, екс-міністра юстиції Р Ф. Шосте – Р Н Б О Олексій Данілов, бізнес-партнер зрадника нардепа від У П З Ж Нестора Шуфрича через екс-чиновника режиму Януковича Бродського. Сьоме – Міноборони, екс-міністр Олексій Резніков, в минулому адвокат з бізнесом у Москві з партнерами з оточення Путіна. Восьме – головком З С У Сирський, етнічний росіянин, випускник Московського вищого військово-командного училища, яке мало Ка де бе з батьками, які живуть у Росії, підтримують Путіна. Дев'ята командувача сил тероборони Зе Ес У Ігор Плахута керував внутрішніми військами для зачистки вулиць Києва від мирних протестувальників під час Революції Гідності. Десята екс-заступник міністра внутрішніх справ громадянин Р Ф Олександр Гогілашвілі, друг голови ГУР Кирила Буданова і депутата Держдуми Р Ф Миколи Валуєва. Одинадцята Верховна Рада України, народний депутат України, голова податкового комітету Данило Гетьманцев, колишній помічник зрадника і агента Ф С Б Сівковича. Може, хтось ще додасть деталі. Я вже мовчу про недочищене С Б У, керівництві якого залишаються люди, які причетні до спроби здати Україну за три дні. Залужної близько двох десятків бойових генералів ушлі. Ситуація перспективи значно погіршилися. Невже нас готують до Стамбулу два? До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.